Територію Рівненського гідропарку очищують від сміття у рамках заходу «Еко-п'ятниця». Небайдужі жителі та гості обласного центру разом з місцевими комунальними підприємствами мали можливість долучитися до глобального прибирання та заодно відпочити.
Ми зібралися на екоп'ятницю, ми це анонсували ще раніше, десь орієнтовно за два тижні. І сьогодні нам вдалося зібрати саме тих людей, які хочуть поміняти в нашому місті. Це в даному випадку на локації ми знаходимося в гідропарку, зібрати двісті людей. Це говорить про те, що дійсно людям це цікаво, люди хочуть долучатись. І саме головне, що сьогодні буде відбуватися анкетування, тобто кожен, наприклад, хто є присутній, зможе висловити свою думку, це теж буде враховано в подальшому, наприклад, яку ми бачимо локацію завтра. І, і головне прибрати, тобто ці локації, оскільки вони дійсно в занедбаному стані.
Мета ініціативи – зробити місто сучасним, прибраним та гарним, доповнив Віктор Шакирзян. Молодь, яка була запрошена на захід, допомагала комунальникам прибирати гідропарк. Представники баскетбольного клубу «Рівне» розповіли, що на таку подію прийшли з задоволенням і допомагають місту ставати охайнішим та чистішим.
Ну, але хочеться, щоб, я так розумію, що е, ця акція буде вже на, поті- на постійній основі, регулярна. От, то я думаю, що рівнян буде більше, більше інформації, і рівняни будуть долучатися. У нас е, клуб як сім'я. Тобто, як тільки десь хтось один, значить, всі йдуть і працюємо разом на благо нашого міста, щоб воно ставало чистішим.
Комунальні служби міста дробили гілки та вивозили все сміття з місцини. Школярі, які долучилися до прибирання гідропарку, також допомагали очищати територію, а потім мали можливість отримати призи, наприклад, квитки у кіно або зоопарк.
Е, Працюється нормально, прекрасно, з хорошою командою. Е, Так, в принципі, подобається, може бути.
Важливість цієї події, що треба тримати місто в чистоті, і коли будуть всі це підтримувати, тоді, відповідно, буде все чисто. Але навіть суть не в тому, щоб прибирати, а в тому, щоб не смітити. Тому ми, звісно, тут робимо роботу, прибираємо, але це треба підтримувати і, відповідно, зберігати чистоту.
Екоп'ятниця – це можливість взяти участь у прибиранні нашого міста та зробити Рівне чистішим. Як кажуть організатори, заходи будуть продовжуватись і у інших локаціях для того, щоб зробити наше місто кращим. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.